Чи знаходяться душі, чи знаходяться душі на різних духовних рівнях при народженні? А, це складне питання, бо ми з вами розбирали в нашому ефірі, є декілька ефірів тому, що таке душі взагалі. І ми, коли кажемо про народження людини в нашому світі, то ми не говоримо про народження душі ще. Це є народженням тіла. А народження душі – це те, що людина може побудувати своїм зусиллям а, самостійно, бо душа – це є особливий, ну, у всякому випадку те, що кабала розуміє під словом душа, це є особливим а, рівнем духовним, фактично це є особливе бажання, яке називається, скажімо, сфера кетер чи сфера хахма, яка наповнена світлом нефеш чи світлом руах, наприклад. Тобто це особливий стан, який будує кабаліст. Він називається душею. А тепер розібрались, да, з тим, що людина, яка народжується в тілі в нашому світі, ще не, ми не говоримо про те, що народжується душа. Тепер у кожної людини, яка е, йшла по цьому шляху, вона досягає якихось духовних щабелів. Тобто, наприклад, ви розвивалися і досягли на цьому етапі вашого життя е, якийсь рівень якогось світу, скажімо, чи внутрішній якийсь розвиток е, високий духовний, ну, наприклад, світ Брія ви розкрили, чи світ Асія, чи світ Ацилут навіть ви розкрили. Тобто, фактично, ваша душа, це значить, що ви так піднялись у вашій душі, в вашому виправленому бажанні, в вашому розкритті на такий високий рівень. І якщо життя фізичної людини закінчується на цьому етапі, то цей рівень, який вона досягла, він в неї залишається. І потім, коли вона знов може прийти, її, що, що значить вона? Її ось ці інформаційні дані, да, фактично, які залишаються від неї, то вони потім, коли народжується наступне тіло фізично, то ці інформаційні дані, вони народжуються разом з новим, скажімо, тілом. Але народжуються дуже особливі інформаційні дані, бо тут треба розрізняти, що це за дані, бо в нашому тілі, в нашій особистості дуже багато всього намішано, яке насправді не має ніякого відношення до цієї душі, до цього духовного гену, до цієї духовної інформації. Так, є багато бажань, думок, якихось звичок, якихось рис характера, які фактично не мають ніякого значення до цієї душі. А ми дуже часто це плутаємо, частину, цю, цю частину нашої особистості з саме душею. І думаємо, що це душа. Кажуть, там, душа болить. Да? А що таке душа, ми не знаємо. Тож я вам кажу, що душа – це дуже особливий внутрішній стан людини, який кабалісти вимірюють. І, в принципі, кабала і є наука, яка допомагає нам побудувати та розкрити свою душу. Тобто душа – це не щось, що в нас є по замовченню, що ось просто десь там є воно, і воно, і все. Тому що по замовченню у нас є а, тільки риси характеру, ті, ті бажання, які нам були надані зверху, а, в яких ми живемо, але це не є душа. Душу треба розвивати і треба її будувати. Тож, а, дійсно, коли ми кажемо саме про душу, то вони можуть находи, на, знаходитись на різних рівнях.